Вітаємо! Продовжимо огляд функціоналу по роботі зі справами, користувачами з ролями адміністратор ЦНАП, керівник ЦНАП і староста. А саме розглянемо процес роботи зі швидкими фільтрами при перегляді переліку справ, а також яким чином можна змінити налаштування представлення переліку справ. Для того, щоб використовувати швидкі фільтри при роботі з переліком справ, ми повинні мати доступ до сторінки по роботі з сутністю справи. Для цього ми повинні були активувати дії по опції лівого бічного меню справи. На сторінці по роботі зі справами в нас представлені наступні швидкі фільтри. Це мої справи. При виборі даного фільтру у нас відображаються лише тільки ті справи, які ми створював наш тестовий користувач, в профілі якого ми знаходимося, це адміністратор ЦНАП Пивнарчук Тарас Арсенович. Ми можемо здійснити відбір лише зареєстрованих справ. Можемо здійснити відбір, наприклад, справ в роботі. Можемо здійснити відбір справ сповіщено заявника. Також, якщо ми побачимо, у нас є ще деякі представлені швидкі фільтри. Це надійшло до СВВВ, термін виконання наближається, протерміновані, чернетки, подано до ЦНАП, на обробці ЦНАП і надійшло зі ЦНАП. Вибираючи значення кожного з фільтрів швидких, системою здійснюється відбір у відповідності за встановленим швидким фільтром. Тепер розглянемо, яким чином ми можемо змінити налаштування перегляду переліку елементів списку справ. Для цього ми активуємо дію «Показати, приховати стовпці». У вікні налаштування представлення списку у нас відображаються всі стовпці для переліку наших елементів списку, для їх перегляду. Ми можемо або деактивувати, або активувати відповідний стовпець. Для того, щоб зберегти вибране представлення, ми активуємо дію по кнопці «До збережених». Вводимо назву нашого представлення.
І активуємо дію по кнопці «Зберегти». Тестове представлення у нас зберігається в системі на вкладці «Збережені». Для того, щоб показати всі стовпці, ми можемо активувати дію по кнопці «Показати все», а для повернення до представлення за замовчуванням ми активуємо дію по кнопці «За замовчуванням». Для виходу з даного модального вікна налаштування представлення списку активуємо дію по піктограмі «Закрити». На цьому огляд функціоналу по роботі зі списком справ у нас завершено.